Двокімнатна квартира з величезною кухнею-гостинною. Ось тут ми заходимо, у нас вхідна група. Роздяглись, поставили взуття, сумки і зайшли в туалет. Помили ручки. Тут, до речі, пральна машина, постірочна, все тут. Далі ми заходимо в гардеробну. Зняли верхній одяг, вділись в щось комфортне, домашнє і пішли далі. Тут у нас такий стілаж, де можна розмістити ваші улюблені книжки, колекції, або взагалі, знаєте, оці речі, на які завжди немає місця. Далі включили собі телевізор, настроїли комфортну температуру та зробили чайочок. Ось така класна, красивенна, світленька кухня з доступом до телевізора. А це в нас вигляд на вулицю Антоновича. Дуже красивенько все. Далі, коли ми закінчили от в цій загальній зоні, ми проходимо в інше крило квартири, де в нас знаходяться спальні. Тут у нас батьківська, велике ліжко. До речі, всі матраси прохімчищені, квартира дуже чистенька, пахуча. Власниця дбає за гарним станом квартири. А тут в нас балкон. Якщо ви курите айкос, дуже зручно виходити і спостерігати за життям Києва. Вікна добрі, такі добротні, тобто з вулиці шуму майже не чутно. Це я не знаю, якщо там мотоцикліст якийсь ночі пролетить, може бути чутно. Далі в нас дитяча кімната, тільки купили новий матрас для того, щоб ваша дитина спала на чистенькому. Також є шафа, кондиціонер і комодик. А тут в нас розмістився основний санвузол з ванною та дзеркалом для макіяжу, бо є гарна підсвіточка. Тож, отака красива квартира чекає нових мешканців. Дзвоніть, поки ви бачите це оголошення, квартира актуальна.